Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вкотре заявив, що нікуди не піде з виборчої гонки 2024 року і вчергове розкритикував колишнього президента Дональда Трампа. Це відбулось під час виступу перед військовослужбовцями та сім'ями військових, які зібрались в Білому домі на барбекю в четвер, 4 липня. Нагадую, в цю дату Сполучені Штати Америки відзначають День Незалежності. Джо Байден говорив близько 4 хвилин, а потім зробив кілька неавторизованих зауважень під час відповідної події для членів військової служби та їхніх сімей біля Білого дому. Він сказав наступне: «Я був на кладовищі часів Першої світової війни у Франції, і колишній президент не хотів йти і бути там, чого я, напевно, не повинен був говорити», сказав Байден під час свого виступу, викликавши сміх. У будь-якому разі ми повинні просто пам'ятати, хто ми в біса. Ми Сполучені Штати Америки, додав президент. Байден так само критикував Трампа, як це було під час перших президентських дебатів минулого тижня, посилаючись на звіт 2020 року в The Atlantic, де зазначало, що колишній президент зневажав військовослужбовців як лохів і невдах. Потім один із прихильників крикнув Байдену: «Продовжуйте боротись, ви нам потрібні». І президент відповів: «Ти мене зрозумів, чоловіче, я нікуди не збираюсь». Далі The Hill зазначає, що публічні заходи президента ретельно перевіряються після невдалих перших президентських дебатів, які відбулись минулого тижня. У той час, як керівники демократичної партії в основному об'єднались навколо Джо Байдена, три демократи Палати представників закликали президента вийти з перегонів і, власне, знайти якусь альтернативу, так, діючому президенту, яка б, власне, могла представляти демократичну партію під час виборів. Його команда визнала, що результати дебатів були поганими, але рішуче заперечила заклики до Байдена вийти з перегонів. Перша леді Джилл Байден і міністр оборони Ллойд Остін також виступили з промовами перед тим, як Байден звернувся до натовпу. Він додав ще таку цитату. «У мене були проблеми, коли я сказав це багато років тому, але я не вибачаюсь за це.
Ми маємо багато зобов'язань як уряд, але тільки справді священне зобов'язання, священне підготувати тих, кого ми відправляємо в небезпеку, і піклуватись про них та їхні родини, коли вони повертаються додому, а коли вони не повертаються, про їхні сім'ї, сказав Байден. Ми всі є частиною довгого ланцюга патріотів, який тягнеться до заснування нашої нації, який дав життя самій ідеї Америки, додав він. Ось такий коротенький виступ був президента Джо Байдена під час виступу в Білому домі, так, приуроченому Дню Незалежності Сполучених Штатів Америки. І тут знову ж таки він акцентував свою увагу на тому, що він залишається в кампанії. Далі була знову ж таки критика в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто ми знову ж таки продовжуємо спостерігати, що кампанія Байдена, так, вона намагається виправити ту ситуацію, яка склалась внаслідок жахливих перших президентських дебатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!